Німецькі дослідники заліза Igor's Lab опублікували велику кількість технічних матеріалів про новий сокет Intel LGA 1851 для процесорів Arrow Lake. Роз'єм отримає 1851 контакт, що на 9% більше, ніж у поточного LGA 1700. Збільшення числа контактів забезпечить підтримку більшої кількості інтерфейсів вводу-виводу процесорами Arrow Lake. Безпосередньо через сам роз'єм LGA 1700 забезпечується підтримка лише 4 ліній інтерфейсу PCI Express 4.0 для SSD та 16 ліній PCI Express 5.0. Проблема в тому, що в такому разі твердотілі накопичувачі PCI Express 5.0 повинні боротися з відеокартами за доступні лінії PCI Express на материнській платі. Нестача кількості необхідних ліній компенсується чіпсетами материнських плат. Igor's Lab опублікував схему роз'єму LGA 1851, яка показує збільшення площаді блоків PCIe, що може говорити про підтримку більшої кількості ліній PCI Express та більш високої пропускної спроможності. Очікується, що за рахунок збільшення кількості підтримуваних ліній PCI Express 5.0 процесор сам отримає необхідну кількість ліній для підключення відеокарти та SSD з PCI Express 5.0 без необхідності звертатися за допомогою до чіпсету на материнській платі. А ось кількість підтримуваних ліній PCI Express 4.0 залишиться незмінною, і процесор буде підтримувати інтерфейс PCI Express 4.0 X4 для другого SSD. Розміри процесорного роз'єму LGA 1851 такі ж, як у LGA 1700 – 45 на 37,5 мм. Таким чином, збільшення числа контактних доріжок роз'єму не вплинуло на його розміри. Параметр Z-height, тобто відстань від площини материнської плати до верхньої точки теплорозподільної кришки процесора, не змінилася щодо LGA 1700. Загальна статична міцність роз'єму на притискання залишилася незмінною. А ось показник максимальної динамічної сили стиснення для сокету LGA 1851 збільшився на 89%. Іншими словами, кулери зможуть чинити більш високий тиск на роз'єм під час встановлення без ризику щось зламати або погнути. Зауважимо, що підтримка актуальних систем охолодження має зберегтися, оскільки монтажні отвори збережуть колишнє розташування, а висота процесорного роз'єму не зміниться. Хоча не варто виключати, що для використання деяких існуючих систем потрібно використовувати новий комплект кріплення для LGA 1851. За даними Igor's Lab, Intel вже надала постачальникам систем охолодження нову технічну інформацію, яка стане в нагоді для розробки нових моделей кулерів для Arrow Lake. Опубліковані схеми також показують, що зовні LGA 1851 дуже нагадує актуальний LGA 1700. Без наявності додаткових 151 контакту різниця між роз'ємами майже непомітна. Остаточний дизайн пластикової захисної кришки нового процесорного роз'єму поки невідомий. В одних документах LGA 1851 фігурує кришка за формою, схожа на ту, що Intel використовувала для LGA 2066, в інших документах фігурує кришка, ідентична тій, що використовується в LGA 1700. У той же час система кріплення нового сокету залишилася такою самою, як у попередника. Процес установки процесора теж не змінився. Необхідно підняти спеціальний важіль для відкриття притисної рамки і правильно розмістити процесор у сокет відповідно до вирізів, що є на його підкладці. Вони повинні збігатися з пазами на краях сокету. Процесор потім притискається рамкою, що фіксується важелем.
Внаслідок цього пластикова захисна кришка роз'єму самостійно відскакує. У ранніх чутках передбачалося, що роз'єм LGA 1851 використовуватиметься процесорами Meteor Lake та Arrow Lake. Однак, згідно з останніми даними, Intel відмовилися від десктопних моделей Meteor Lake, тому Arrow Lake стануть першими десктопними процесорами, які будуть використовувати новий сокет. Поява цих процесорів, як і нової платформи в цілому, очікується у 2024 році, тому цілком можливо, що деякі технічні особливості можуть змінитися. Перехід на нову платформу Arrow Lake швидше за все вдарить по кишені споживачів. Нові процесори вимагатимуть використання нових материнських плат із роз'ємом LGA 1851. Швидше за все, майбутня платформа не підтримуватиме оперативну пам'ять DDR4, тому доведеться придбати ще й нові комплекти оперативки. Цілком ймовірно, що також знадобиться покупка нової системи охолодження, однак достеменно дізнатися про це ми зможемо лише з виходом нового покоління процесорів. Компанія ASL представила відеокарту GeForce RTX 4060 Youth Edition, яку можна назвати найяскравішою і молодіжнішою серед RTX 4060. Як можна побачити, кожух системи охолодження має досить незвичайний малюнок, а вентилятори пропонують різнокольорову підсвітку з ефектом веселки. Технічно це звичайна RTX 4060. Карта працює на частотах 1830-2460 МГц і оснащена восьмиконтактним роз'ємом живлення. Довжина 240 мм, що для адаптерів цього класу вже давно далеко не найбільший показник. У Китаї за новинку просять $350. Компанія AMD, схоже, збирається випустити мобільні процесори Ryzen X3D із пам'яттю 3D V-Cache. Різні сайти та роздрібні продавці вказують на існування ноутбука Asus ROG Strix Scar 17, який буде заснований на неанонсованому процесорі Ryzen 9 7945H X3D. Так як моделі Ryzen 7000 HX технічно є копіями звичайних десктопних Ryzen 7000, то Ryzen 9 7945H X3D має бути копією Ryzen 9 7950 X3D, тільки з іншими частотами та лімітами потужності. Простіше кажучи, ніякого нового CPU компанії розробляти не потрібно, потрібно лише адаптувати десктопний для мобільних завдань, тобто мова йде про 16 ядер з підтримкою SMT та 128 МБ кеш-пам'яті третього рівня. Даних про частоти поки що немає, але Ryzen 9 7950 X3D працює на частотах 4,2, 5,7 ГГц, а Ryzen 9 7945HX на частотах 2,5, 5,4 ГГц. Варто нагадати, що процесори X3D відрізняються від своїх звичайних моделей ще й тим, що споживають значно менше енергії, що досить важливо в мобільному сегменті. Поки не ясно, коли такий ноутбук з'явиться на ринку, чи будуть інші моделі X3D в мобільному сегменті та чи з'явиться той же Ryzen 9 7945H X3D в ноутбуках інших виробників.
Компанія Minisforum показала свій майбутній міні-ПК, який за продуктивністю зможе змагатися з найкращими повноформатними комп'ютерами та найпотужнішими ноутбуками. Модель поки що не має назви, але відомо, що вона отримає процесори AMD Dragon Range та Intel Raptor Lake у виконанні HX. Тобто мова йде про найпотужніші CPU обох компаній Ryzen 7045HX та Core 13 XXX HX. Технічно це настільні CPU, адаптовані для мобільних завдань. У першому випадку мова йде про аналог Ryzen 9 7950X з 16 ядрами, а в другому про Core i9 13900K з 24 ядрами. Ці монстри будуть поміщені в корпус об'ємом лише близько 6 літрів, при цьому сам корпус також викликає інтерес своїм зовнішнім виглядом, щонайменше дерев'яною вставкою. Обидві версії міні-ПК будуть засновані на материнських платах з восьмифазною підсистемою живлення. Під ОЗУ є два слоти SODIMM DDR5, усього можна встановити до 96 ГБ оперативної пам'яті. Також в наявності пара слотів під SSD M2, слот PCI Express для дискретної відеокарти та набір різних зовнішніх портів. Дату випуску та вартість нового комп'ютера поки не повідомили. Нещодавно ViewSonic представила VX3276 4K MHD, 31,5-дюймовий рідкокристалічний дисплей 4К. Цей дисплей має ультратонкий дизайн, що робить його привабливим варіантом для різноманітних застосувань. Рідкокристалічна панель використовує висококонтрастний метод VA та може похвалитися тристороннім безрамковим дизайном. Естетику дисплея ще більше покращує стильна хромована підставка у формі трикутника. Основні характеристики монітора включають коефіцієнт контрастності 3000 до 1, яскравість 300 кандел на метр квадратний та кольорову здатність дисплея 16,7 мільйонів кольорів. Частота оновлення 60 Гц, швидкість відгуку 4 мілісекунди. Дисплей також охоплює 85% палітри кольорів NTSC та 118% sRGB, забезпечуючи яскраве і точне відображення кольорів. Крім того, горизонтальні та вертикальні кути огляду досягають вражаючих 178 градусів. VX3276 4K MHD підтримує HDR10, Flicker-Free та має слабкий рівень синього світла для безпеки зору. Що стосується інтерфейсів підключення, дисплей пропонує два порти HDMI, один DisplayPort, один міні-DisplayPort та один роз'єм для навушників. Для виведення звуку він оснащений двома динаміками по 2 Вт. Монітор можна легко встановити за допомогою кріплення VESA. Підставка підтримує регулювання нахилу від мінус 4 до 15 градусів. Що стосується розмірів, то дисплей має ширину 716, глибину 230 і висоту 508 мм. Вага складає 6,9 кг.
У деяких європейських країнах, включаючи Іспанію та Португалію, нещодавно було оголошено знижки до 100 євро на PS5. За новими даними, список країн буде розширено на Велику Британію, США та Німеччину. За словами перевіреного інформатора billbil-kun, у Великій Британії знижка становитиме 75 фунтів, а нова ціна становитиме 405 фунтів стерлінгів. У США консоль подешевшає з 500 до 450 доларів, а у Німеччині ціна буде знижена з 550 до 475 євро. Sony підвищувало ціну на PS5 у Великій Британії та Європі майже рік тому. Однак з урахуванням цих заявлених знижок консоль буде дешевшою, ніж на момент запуску. Ця знижка поширюється лише на стандартну систему PS5 із оптичним приводом. За словами джерела, пропозиція буде доступна на сайті PlayStation Direct, а також у різних роздрібних магазинах, таких як Amazon, Target та Game. Інсайдер billbil-kun має дуже гарну репутацію в цьому сегменті. Він часто ділиться інформацією про майбутні релізи або, наприклад, про майбутні ігри, які планують додати в Game Pass або роздавати за підпискою PS Plus. Якщо вас зацікавила дана консоль, то розібратися з цінами в Україні та побачити пропозиції нам допоможе є-каталог. В полі пошуку вводимо Sony PlayStation 5 і бачимо, що ціни залежно від комплектації консолі перебувають в інтервалі від 20 тисяч гривень до неймовірних 53,5 тисяч гривень. Тож, щоб не переплатити, переходимо в розділ «Де купити», клікаємо сортування за ціною, бачимо всі можливі пропозиції, а далі обираємо найкращий варіант. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна подивитися інший варіант цієї ж консолі без дисководу – Digital Edition. Посилання на є-каталог ви знайдете в описі до відео. Компанія AYANEO розширила асортимент своїх портативних ігрових консолей, анонсувавши модель AYANEO Kun. У основі пристрою використовується восьмиядерний процесор Ryzen 7 7840U, який працює на частоті до 5,1 ГГц. Процесор приставки заснований на архітектурі Zen 4, а також оснащений 12 виконавчими блоками вбудованої графіки AMD Radeon 780M на архітектурі RDNA 3. Обсяг оперативної та постійної пам'яті приставки виробник поки не уточнює. Консоль AYANEO Kun отримала 8,4-дюймовий IPS-дисплей з підтримкою роздільної здатності 1920 на 1200 пікселів. До складу органів управління новинки входять хрестовина D-pad, кнопки A, B, X, Y та два аналогові стіки з датчиками ефекту Холла. Крім того, вона отримала два круглі тачпади. Вперше для консолей AYANEO нова модель отримала кнопки, розташовані на задній стороні. Їх можна запрограмувати на виконання різних команд. В оснащенні AYANEO Kun входять два порти USB Type-C, один USB Type-A та один аудіороз'єм 3,5 мм. Розміри приставки становлять 312 на 133 на 22 мм. Це робить її трохи ширшою, але тоншою від тієї ж Asus ROG Ally. Вага консолі не повідомляється. Додатковою особливістю новинки є батарея на 75 Вт годин. Більшість аналогічних продуктів зазвичай оснащуються акумуляторами на 40-45 Вт годин. Решта технічних характеристик приставки AYANEO Kun, а також її вартість стануть відомими ближче до її повноцінної презентації, яка відбудеться наступного місяця.
Не секрет, що ігрові контролери після напруженої баталії ще довго можуть пахнути, аж ніяк не фіалками, особливо якщо користувач полінувався помити руки після швидкого поїдання піци під час ігрової паузи. Microsoft пішла далі і випустила контролер, який пахне піцею від самого початку. Він став частиною маркетингової кампанії для майбутнього мультфільму «Черепашки-ніндзя. Погром мутантів». Microsoft розробила перший у світі контролер з ароматом піци, який обладнаний диспенсером запаху у формі шматочка піци, котрий кріпиться до задньої частини геймпаду. Усього випущено 4 пристрої, які присвячені Донателло, Рафаелю, Леонардо та Мікеланджело. Контролери стануть спеціальними призами лотереї, тому є надія, що користувачів не скрізь переслідуватиме запах улюбленої страви черепашок ніндзя. Microsoft регулярно випускає консолі та контролери Xbox з незвичайним дизайном у маркетингових цілях, наприклад, кастомний Xbox One X під маркою Jordan або Xbox One, котрий видає звук Taco Bell. Щоб спробувати виграти контролер з ароматом піци, необхідно зробити ретвіт повідомлення в обліковому записі Xbox Game Pass у Twitter, відтепер X. Незалежно від результату розіграшу, продаж піци завдяки новому мультфільму про черепашок ніндзя в найближчому майбутньому має суттєво зрости. Сподіваємося, що маркетингова акція Microsoft не призведе до ожиріння серед геймерів. Технології апскейлу DLSS, FSR та XeSS дозволяють суттєво підвищити продуктивність в іграх. Вони допомагають досягти хорошої продуктивності на не дуже потужних відеокартах, нівелювати просідання продуктивності при активації трасування променів або просто підняти кількість кадрів до дуже високих значень на потужних 3D-картах. Однак, схоже, тепер ми отримали перший приклад, коли розробники просто замінили оптимізацію на DLSS, FSR та XeSS. Гра Remnant 2 від студії Gunfire Games заснована на Unreal Engine 5. Гравці швидко помітили, що налаштування гри одна з технологій суперсемплінгу активована за замовчуванням, чого зазвичай не буває. Більше того, відключення апскейлу призводить до значного зниження продуктивності. Все настільки погано, що, наприклад, RTX 4080 в 4К при максимальних налаштуваннях якості графіки без DLSS видає лише близько 30-40 кадрів. Навіть Cyberpunk 2077 у тому ж розширенні на цій відеокарті показує 50-60 кадрів. І все це при тому, що Remnant 2 не має трасування променів і навіть не використовується технологія Lumen. Розробники швидко відреагували на критику, заявивши, що все так і було задумано. Мова не йде про погану якість гри, як це, на жаль, було з багатьма проєктами в 2023 році. Просто Gunfire Games з самого початку створювала гру з урахуванням технологій DLSS, FSR та XeSS. Таким чином, розробники прямо говорять, що в їхній грі нормальну продуктивність у більшості випадків можна отримати лише за використанням технологій суперсемплінгу. І якщо в інших іграх за допомогою DLSS, FSR та XeSS можна підвищити показники до дуже високих, наприклад, отримавши заповітні 120 кадрів, то в грі Remnant 2 ці технології потрібні, аби просто в неї нормально пограти. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.